І на Росії продовжують залякувати глядачів зомбоящика приходом нацистів. Там вигадали якогось старця, якому нібито оголосив війну особисто Зеленський і хоче знищити його передбачення. Ми всі, звичайно, знали, що окупанти хворі на голову, але такі байки – це щось новеньке із палати номер шість.
День и ночь Зеленский бомбит монастырь, в котором хранятся пророчества загадочного старца Зосимы,
Медведь восстал русский, отдал этой сатанинской Европе. И мы выстояли, мы победители.
который еще двадцать лет назад предрек приход к власти нацистов в Киеве.
Як ми побачили, Зеленський лічно бомбить там монастир, там про якісь храми говорилося.
Монастир.
Ну, врешті, не знаю. Я розділяю поняття якби релігії і церкви, тому що релігія – це одне, церква – це трохи інше, особливо в Російській Федерації, тоді, коли церкву використовують просто задля пропаганди, тому з'являються і ось такі ролики. Людям розказують якісь небилиці, якісь незрозумілі історії про ось такі пророчі, якби якісь тексти, якісь документи, які нібито як знаходять, про те, що Зеленський привів так званих нацистів до власті, як люблять казати на території Російської Федерації.
При- приход нацистів.
Тому, ну, я не знаю, абсолютно.
Нічого дивного. Тобто просто тут дуже такий потужний анонс, монтаж і музика на, на, на фоні, тому це наганяє паніку, страх на росіян. Тому, ну а що, нацисти, нацисти, що тут можна ще сказати, вони нічого більше придумати нового не можуть. Хай говорять, а ми робимо своє і тільки сміємося із цього вкотре.
Так, і ми чудово розуміємо, що нас росіяни теж дивляться, якби там була інформація, що там і в Москві подекуди вмикають наш телеканал, тому краще, чесно кажучи, замість свого зомбоящика вмикайте світову класику з кінематографу, там, я не знаю, якісь фільми, які точно потрібно подивитися. Це буде набагато корисніше, ніж слухати Олю Скабєєву, там, Соловйова і інших пропагандистів. Побережіть свій, свій мозок, тому що так чи інакше, ну, врешті, варто якось дбати про своє ментальне здоров'я, перш за все. Не відстає від російської і білоруська пропаганда. У них також на телебаченні торочать про сатаністів та дияволопоклонників. Так, білоруський аналог Соловйова, так званий Григорій Азарьонок, влаштував цілу істерику у ефірі. Далі подивимося на цього картопляного рупора, як зазначають.
Лицемерное гнилье. Почему вы ноете, когда трогают паршивую французскую газетенку с оскорблением целой мировой религии, а потом смеете сжигать Коран? Они враги Бога и пророка. Они язычники, дьяволопоклонники, сатанисты, ублюдки, трансквир-свиньи, обнаглевшие, жирные, подлые, сальные, шваль последняя. А мы говорим: джихад против Европы. Сейчас президент на Ближнем Востоке, и великие монархии Персидского залива видят в нем равного. И сегодня православные говорят: Бог велик, Аллах Акбар.
Православні говорять Аллах Акбар, що? Або я чогось не розумію, або Азарьонок помилився.
І, і, і з того, що він сказав, я тільки зрозуміла ем, про сатанистів, а так у нього підряд кожне слово – це щось образливе, гидотне в сторону українців. Тобто тут він, він навіть, вони не можуть навіть, як то кажуть, профільтрувати речення, якось нормально скласти. Тут тільки якісь... А, ну, важко, важко слухати, але і, на жаль, на території Білорусі є такі люди, які займаються пропагандою, але ми віримо, що білоруський народ все ж таки більшість якого підтримує Україну і не ведеться на ось цю нісенітницю, м'яко кажучи, яку ми зараз з вами побачили.
Звісно, люди відпрацьовують просто свої гроші і, я б сказав, нічого нового. Тому що одна з із методик взагалі ведення пропаганди – це чітко розділяти на чорне та біле. Тобто сірого чогось не існує. І ось цей Азарьонок, як його називають так, він чітко говорить, значить, там сатаністи, там погані, там, як ти сказала, ціла низка якби образливих слів в сторону українців, а ось ми хороші, а ось у нас ось президент там поїхав до там країн Азії з кимось домовлятися, щось там робити, робити вигляд, що він працює і на, працює на благо Білорусі. Але врешті фінал, я думаю, один. Лукашенко розуміє, що його режиму залишилося недовго, ну а ми сподіваємося, що білоруський народ стане вільним.
І от про що, власне, і говорив білоруський пропагандист, картопляний фюрер Олександр Лукашенко, за прикладом своїх колег з Р Ф поїхав шукати союзників у Африку. Це й не дивно, адже жодна країна цивілізованого світу не підтримуватиме політику солодкої парочки російського та білоруського диктаторів. Цього разу Лукашенко прибув із візитом до Зімбабве. Для його зустрічі підготували ціле шоу із танцями та квітами. Побачимо, як це було.
Якщо, можливо, мені так чується, але вони кричать «Лука шимпанзе», можливо, це мені так чується. Але ну, це максимально смішно дивитися на все те, що відбувається. Пам'ятаємо, як Лавров ем, приїжджав з візитом до Зімбабве, як навколо нього танцювали, засипали його квітами. Так само Лукашенко, багато преси. Ну, Зімбабве, Еритрея – це і ще низка якихось країн, це єдині країни, які умовно, умовно підтримують Росію і, ну, нехай шукають собі союзників таких. Нехай вам Бог помагає, як то кажуть.
Так, і ми зазначимо, безумовно, що ми поважаємо і культуру, і якби інші народи, і, певна річ, немає жодної прив'язки до там тих танців, які ми зустрічали Лукашенка і тому подібне. Тут радше кумедною видається сама ситуація, що Лукашенко намагався досить тривалий період якби домовлятися з Російською Федерацією, зрозумів, що Путін його лише використовує, там, можливо, подався до інших партнерів, якби там теж ні, Європа для нього закрита. Тому зараз усе, що залишається для білоруського диктатора, це шукати якраз таки союзників на африканському континенті. І ось цей Лукашенко з таким намистом з квітів, це дуже гармонійно виглядає насправді. І путінський піхотинець Рамзан Кадиров записав чергову порцію нісенітниць для своїх дописувачів у Telegram. Цього разу кишеньковий глава Чечні дорікнув Європі та Україні за те, що, мовляв, вони свого часу не підтримали їх боротьбу за незалежність Ічкерії. Цікаво, що у своїй безглуздій промові Дон Кадиров використовує найпопулярніший кремлівський наратив, який пропаганда найчастіше застосовувала щодо ситуації на Донбасі. Мовляв, «Где вы были?» Давайте почуємо далі.
Хочу прокомментировать слова Дона, этого шизофреника, Дона, председателя правительства Дона, в Польше, Дон, он говорит, Дон, что надо поддержать Ичкерию, Дон. У меня вопрос, Дон, где вы были, когда мы воевали за Ичкерию, Дон, когда мы, Дон, отстаивали интерес независимости, почему, Дон, европейское государство, Дон, в том числе и Украина, Дон, не поддержала нас, Дон. И сегодня вдруг вы решили, Дон, поддержать, Дон, <laughs> несуществующее государство, Дон.
Ми порекомендуємо Кадирову просто читати книги. От і все. Слухати це неможливо, Дон.
По-перше, він чомусь запух дуже сильно, якби, ну прям дуже сильно. Порівнювати його відеозвернення там декілька місяців тому і зараз в Кадирова або його бджоли покусали, або він дуже поправився за цей час.
Або в, в Дубаях дуже сильно засидівся.
Ну, або так.
Він любить туди літати.
Може, може, може бути цілком. Це перший момент. Інший момент, якби, де ви були, ну, якщо я не помиляюсь, то українці е, свого часу допомагали, коли була перша і друга чеченські війни, і там воювали фактично за незалежність Ічкерії. Що зараз чеченці, якби е, ті, що не кадирівці, ті, що нормальні чеченці, вони е, воюють на боці України, і там сформовані цілі підрозділи, батальйон Шейха Мансура, так, який стоїть на захисті української держави, які пліч-опліч із українцями, і з нашими військовослужбовцями боронять українську територію і завдають втрат російській армії.
Батальйон Шейха Мансура
Тому, врешті, потрібно чітко розділяти так чеченці, які боролися за незалежність Ічкерії, і кадирівці, які зараз допомагають цьому Кадирову, які фактично так, ну, підтакують Путіну і роблять усе те, що скаже російський диктатор.
і кадирівці.
Ми завжди за свободу етнічних народів. І ми сподіваємося, що колись це станеться, і Ічкерія буде вільною та незалежною від цієї, ну, російської окупації, по суті.
І сезон загострення психічних захворювань ще не розпочався. На Московії вже прокинулися ну, таке божевільні рашисти. Ось типовий приклад сучасного гомосовєткус або його переродження у новий вид гоморашисткіс. Давайте подивимось.
Жрите, срите, а война идет, война, война за Россию, матушку!
Тут я одразу згадую е, відео, де чи Ховрах, чи Бабак, не знаю точно, не пам'ятаю, але він посеред гір і так кричить прямо на всю цю, дуже нагадало цю ситуацію.
Так, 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 так. Кричіть.
І справді, ось це те, що, власне, з людьми на Росії робить їхній телевізор.
Зомбоящик, так. Тому, як сказав мій колега, все ж таки дивіться щось недотичне до російської пропаганди, а ну, вивчайте щось те, що є, які, там, як, як сказав Андрій, світовою класикою і так далі, тому подібне, або ж хоч трохи відмежовуєте е, те, що в Росії вам намагаються нав'язати. Це були усі вісті з болот, ну а ми продовжуємо ефір.